Я зловила хуліганів, хто їсть мою траву. Вони вже полетіли. Он вони, хулігани. До речі, бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. А ну йдіть сюди. Оно вони, оно, літають, літають. Ось скільки їх, горобчики. Такі класні, маленькі. До речі, бажаєте замовити суницю. Ой, як тут мокро, мокро, мокро суниця. Воно у мене, дивіться, суниця. Бачите, вже з ягодами. Оця з ягодами по 30 гривень штука, 10 штук. А, мокре. 300 гривень. А з теплиці відправка 10 штук 250 гривень або 80 штук 800 гривень. Ой, холодна така вода вже. Коротше, хто хоче замовити, значить, що суниця? Суницю ви зараз купуєте і зараз садовите її в ґрунт, просто на постійне місце. І вона у вас вже в червні місяці буде плодоносити. От такі діла. І буде кущиком без вуса.